Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт, друзі! Сьогоднішня наша тема точно стане вашою, як і моєю улюбленою.
І тобі привіт, Даринко. А що ти вся в захисному спорядженні?
Я просто турбуюся про свою безпеку, бо сьогоднішня наша тема з вітерцем.
Ну так, це добре, що ти переймаєшся цим, але ж ми не будемо займатися цими екстремальними видами спорту, лише розкажемо про них.
Як? Ти дарма вчора прочитала цілу книгу, як правильно кататися на роликах, та вивчила, як правильно падати, і дарма оце все притягла?
Даринко, поки ти все не розповіла нашим глядачам, пропоную представитись. Мене звуть Софія Кащишин.
А мене Даринка Попко. Дивимось анонс.
Сьогодні в програмі.
Що таке пенніборд та чим він відрізняється від скейту?
Поговоримо сьогодні і про вуличний спорт Америки. Так, це скейтбординг.
Ролики, коли вони виникли, як змінилися та як навчитися кататись. І чи справді потрібно навчитись правильно падати?
Та там і вчитись немає чому, сказали б ви. Що слід знати про самокат?
Справжній звір, який може приїхати майже скрізь. Говоримо про квадроцикл.
Аби відчути себе гонщиком, іноді просто треба завітати на картинг.
Рожеві окуляри в ефірі. Поїхали!
Ну, Даринко, не даремно ти одягла це все захисне спорядження. Таку атмосферу ти створюєш, ніби ми от-от підемо підкорювати вулиці Львова.
А як це? Будемо бігати по Львову з прапорцем?
Ну як, як? Кататись на скейтбордах та пенібордах, але спершу треба обрати чудову дошку.
Дошку, я думала, дошки лише є у серферів та для нарізання цибулин.
Ні, нам ще більше треба дізнатися про скейтборди та пеніборди.
То чого ми чекаємо? Гайда, поїхали!
А спершу сюжет.
Вам також перехоплює подих від того, як люди виконують неймовірні трюки на звичайній, на перший погляд, дошці. Усім привіт! Мене звати Софія Аврамчук. Сьогодні ми дізнаємось найважливіше про скейтборд та його молодшого брата пеніборд.
Скейтборд – це найголовніша деталь для скейтбордингу. Розмір, товщина дерева, розташування коліс та підібраний матеріал дошки впливає на все – від якості катання до трюків, які ви зможете виконати. Наприклад, кожен скейт має спеціальну конструкцію підвіски коліс, завдяки чому під час катання ви можете повертати в ту чи іншу сторону. Що ж взагалі таке скейтборд? Скейтборд – це дерев'яна дека, на якій ми стоїмо однією чи двома ногами. Це не просто шмат дерева. Це накладені один на один від 7 до 9 шарів дерева. Під дошкою розташовано 4 колеса і, звісно ж, підвіска. Куди ж без неї? Однак за стільки років існування скейта виникло безліч видів дощок для катання. Традиційним є, звісно ж, скейтборд. Також є лонгборд, що буквально перекладається як довга дошка. Його задня частина піднята, а передня загострена. Окрім цього, є круїзер, який найкраще підходить для катання рівною дорогою. І є навіть вид аж з 14 колесами. Однак ми зупинимось на іншій версії скейтборду – пенніборді. Декілька років тому пенніборд був популярний серед дітей та підлітків. Пенніборд – це скейтборд з міцного пластику, а його колеса м'якші, ніж звичайні. А чому така цікава назва пенніборд? Вона походить не від англійських монет, як можна спершу подумати, а від назви австралійської компанії Penny Skateboards. Це торгова марка багатьох скейтів з еталонною якістю, але саме її назва закріпилася за невеличкими скейтбордами завдяки популярності бренду. Дорослі часто думають, що пенніборд – це більше для дітей, особливо зважаючи на його милий дизайн. Однак, хоч це й дитяча й молодіжна версія скейтборду, але це й хороший варіант для дорослих. Також є інший вид пенніборда – Penny Original. Це більш популярний варіант, що легкий, маневрений і зручний в транспортуванні. Але для катання на цьому класичному варіанті варто вже вміти тримати рівновагу і попрацювати над координацією. Саме матеріал дошки та розмір і є головною відмінністю між скейтом та пеннібордом. Обирайте чудову дошку та дивуйте своїми трюками друзів. А з вами була Софія Аврамчук. Па-па!
Тепер, маючи скейти, уміти кататися, ми можемо відчути себе справжніми скейтерами.
Скейтерами ми ще ж навіть нічого не знаємо про скейтбординг. Як ми можемо кататись?
Ну, так, але давай уже швидше дізнаватися та дивитися сюжет, бо мені вже стає незручно в цьому шоломі.
Ну добре, добре, дивимось сюжет.
А ви знали, що першими скейтбордами були звичайні ящики або дошки, до яких прикріплювали колеса? Тому якщо ваш кіт заліз у той самий ящик чи навіть картонну коробку, це може означати те, що він хоче себе відчути справжнім скейтером. Привіт, друзі! З вами я, Діана Гриньків, і сьогодні ми поринемо у світ чудового та екстремального спорту скейтбордингу. Покатаємось? Скейтбординг з'явився у кінці 30-х років минулого століття у США, а вигадали його серфери, які не могли прожити без катання на дошці, особливо в дні, коли вода була спокійною та без хвиль. Тоді скейтами були звичайні ящики, до яких прикріплювали колеса. Згодом серфери зрозуміли, що ця ідея так собі, чи коти захотіли свої коробки назад, тому довелося використовувати дошки. До речі, людину, яка займається скейтбордингом, називають скейтбордистом або ж скейтером. А дошку для цього заняття майстри називають декою. Дуже важливо підібрати деку правильної овальної форми. Саме від якості, кількості шарів дерева, ширини та товщини скейта залежить абсолютно усе. Від висоти стрибків до складності виконання певних трюків. Наприклад, на вузьких скейтах легше маневрувати, а на ширші легше приземлятися після вдало виконаного трюку. Також скейтбординг стане чудовим заняттям, якщо ви хочете відчути адреналін, а навколо мало місця для спорту та одні багатоповерхівки. Однак усе одно радимо займатися у спеціально відведених для цього місцях на майданчиках для скейтбордингу, де є гірки різної висоти та складності, після катання на яких виникає відчуття, ніби ви зібралися на високу гору. Такий вид катання на майданчиках називається стріт, що в перекладі з англійської означає вулиця. Дотепно, еге ж? Також можна кататися в боулі. Це місце для катання, що нагадує форму чаші. Тут можна робити різні стрибкові трюки на великих швидкостях із певною кількістю повторень. А ви знаєте, як виник найбільш видовищний вид катання на скейті? Це було у 60-х роках у Каліфорнії під час посухи. Тоді всі басейни пустували, а скейтбордисти почали там кататися у своє задоволення. Так виник вейт – напрям скейтбордингу з усіма тими неймовірними трюками. До речі, ще 50 років тому скейтбордистам не було де кататися, тому вони це робили у торгівельних центрах, через що виникло негативне ставлення до даного спорту.
Скейтбординг – це все-таки корисний вид спорту. Під час катання у скейтерів розвиваються м'язи, покращується концентрація уваги, а також впевненість у собі. Від користі до рекордів, що вражають. Ми всі знаємо, що скейтбординг – це про швидкість та висоту. Що ж, професійні скейтери нам це довели. Ось так скейтбордист Арон Гомокі встановив рекорд, пролетівши на скейті над 25 сходинками. Це майже 4,5 метри. Ви можете лише це уявити? А інший скейтер, Денні Вейн, встановив світовий рекорд, підлетівши на скейті на висоту у 7 метрів. Скейтбординг став настільки популярним, що він започаткував власний жанр музики, який називається скейтпанк. Це поєднання панк-року з хардкором. Звучить цікаво. Тому, якщо хочете спробувати якийсь новий та екстремальний вид спорту, скейтбординг – це прекрасний варіант. Головне не забувати про правила безпеки. Ну а з вами була я, Діана Гриньків. До зустрічі!
Ну що, йдемо кататись?
Я не хочу, це виглядає дуже складно і хочеться чогось цікавішого, веселішого та крутішого.
Веселішого, крутішого, цікавішого. О, а як щодо роликів?
Ролики, ну я на них вмію чудово кататись. Та перш ніж тобі навчитись, треба вміти правильно падати.
Падати? Ти серйозно?
Ну, так, звичайно, Соломія Блажко детальніше розповість у своєму сюжеті.
Увага на екран!
Привіт, друзі! А ви вмієте кататися на роликах? От я так і обожнюю. Мене звати Соломія Блажко, та сьогодні я вам розповім, як створили перші ролики та чим катання на цих ковзанах є корисним для вашого здоров'я та як правильно падати. Перші ролики, які за своїм виглядом зовсім відрізняються від тих, що ми могли бачити, винайшли аж 1743 року. Однак ім'я їхнього творця не збереглося. А згодом у 1760 році Джон Мерлін продемонстрував власну версію роликів. Однак вони виявилися геть не керованими, тому він врізався у дзеркало. Згодом Джеймс Плімптон вирішив поставити колеса роликів попарно і навіть створив перший ролодром. Дякую, Джеймсе. Після цього ролики зазнали безліч змін, ба більше зазнали безліч змін. Безліч змін, ба більше. Після цього ролики зазнали безліч змін, ба більше, перші гальма додали аж через 133 роки після винаходу.
А нині катання на роликах є дуже популярним, і ви можете займатися цим видом спорту в будь-яку погоду. А якщо падає сніг чи дощ, ви можете відвідати ролердром. А скільки користі несе цей спорт? Наприклад, катання на роликах допомагає схуднути, підтримувати м'язи в тонусі, тренувати витривалість, координацію рухів та уважність, дихальну систему. Також цей вид спорту є гарним варіантом для того, аби зняти стрес, гарно провести час з друзями і сім'єю, завести нові знайомства і краще пізнати місто, де ви живете. Не ролики, а магія якась. Окрім цього, існує безліч видів роликів та подолання стрибків. Подолання стрибків. Існує безліч видів роликів. Є ролики для звичайної їзди, подолання перешкод і стрибків. Та що там? Є навіть ролики для бігу, а швидкість, з якою на них катаються, вражає. До речі, якщо ви ще ніколи не каталися на роликах, то ось що вам варто знати. Оскільки вам ще слід навчитися тримати рівновагу та гальмувати, тому раджу вставати на ролики на рівній поверхні, без горбків чи ямок. Звісно, не забувайте про захисне спорядження. Тепер вам треба навчитися правильно падати. Перше присядьте, потім нахиліть корпус і торкніться землі. Спершу зробіть це колінами, а потім долонями. Коли ви навчитеся правильно падати, гальмувати, тримати рівновагу, ви проїдете декілька метрів і зрозумієте, за що обожнюють ролики. А ви чули про амишів? Це релігійна громада консерваторів, яка відмовилася від усіх благ цивілізації та винаходів, присвятивши себе сільській та ручній праці. Однак навіть вони не втримались та використовують ролики у своєму побуті, адже на них легко та швидко можна долати значну відстань. До речі, а ви знали, що катання на роликах дуже гарно впливає на вашу поставу і слугує такою собі гімнастикою для м'язів спини? А з вами була я, Соломія Блажко. Па-па-па-па!
Софійко, я тут таке важливе згадала. Ну, що ти таке могла згадати, що ми ніяк не зможемо покататись?
Я завжди мріяла навчитися кататися на самокаті. Маю, але ніколи не каталася. А ти каталася?
Я каталась і ще декілька трюків вмію на ньому робити.
Клас, покажи, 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 покажи.
Стоп, стоп, стоп. Спочатку сюжет, а потім і покажемо.
Гаразд, увага на екран. Вітаю, друзі! З вами Катруся Палій. Маю для вас невелику загадку. Це дуже популярний засіб пересування, який завоював серця не тільки дітей, а й дорослих. Однак мало хто знає, наскільки цікава у нього історія і як він змінився протягом декількох століть. Догадались, про що я? Так, це все про самокат. Поїхали!
Точної інформації про те, хто і як і коли винайшов самокат, немає. Існують деякі розбіжності. На просторах інтернету гуляє величезна кількість недостовірної інформації. Про історію самоката вважається, що зображення зустрічається на давніх фресках, а деякі дослідники вважають, що саме Леонардо да Вінчі працював над створенням такого транспорту. І підтвердженням цього є його малюнки. Зупинимось на офіційних версіях. Кажуть, що перший самокат виготовив Міхаель Каслер. Як виглядала новинка, точно невідомо, але кажуть спогади сучасників, що керувати було важко. Ще пишуть, що в 1791 році у Франції граф де Севрак виготовив самокат, дуже схожий на пристрій Міхаеля Каслера, і назвав його Саляліфер. Але найофіційніша і найправдивіша версія каже нам, що самокат сконструював німецький винахідник Карл фон Дрес у 1817 році. Він був зроблений з дерева і називався дрезиною. Його винахід зовні нагадував велосипед без педалей. Частенько його називали машина для ходьби. Крім того, в різних країнах він мав різні назви: самокат, велосипед, денді хорс. Самокат Дреза через свою оригінальність дуже швидко здобув популярність і не тільки у Німеччині, а й в Англії та континентальній Європі. Майже щодня газети друкували карикатури і різні малюнки із зображенням цього ноу-хау. Згодом пристрій удосконалив швейцарець Вім Оботер. Він зробив самокат, який можна складати та з легкістю перевозити. А тепер перейдімо до користі, яку ви отримуєте під час катання на самокаті. Всього година їзди може замінити тренування у спортзалі. Тривалі катання на самокаті зміцнюють м'язи ніг, нервову систему, тренують увагу, зір, концентрацію та дихальну систему. Завдяки цьому транспорту покращується настрій та з'являється заряд енергії. Випробуйте це відчуття польоту на землі. Якщо у вас немає такого чудо-пристрою, то настав час його придбати, насолоджуйтеся катанням і зміцнюйте здоров'я. А з вами була Катруся Палій. Зустрінемось у наступних випусках у програмі «Рожеві окуляри». Па-па!
А наступний вид транспорту з'явився на початку 80-х років минулого століття, коли любителям розваг не вистачило мотоциклів, автомобілів і доріг.
Квадроцикл став рішенням цієї проблеми, адже велосипеди тоді не мали пасажирського місця.
Зараз квадроцикли використовують у горах та мисливських і фермерських господарствах.
А також у Каліфорнії квадроцикл використовують на пляжах. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Квадроцикл – це незвичний та драйвовий транспорт, який має цікаву історію створення. І якщо хтось думає, що він з'явився відносно недавно, то це не так. Привіт! Мене звати Каріна Хольвінська і пропоную не гаяти часу, а скоріш дізнатись, чому квадроцикл так називається і хто його створив. Якщо спробувати заглянути в глибину історії і подивитись на предків сучасних квадроциклів, то першим прабатьком можна назвати екземпляр, представлений в 1853 році на великій виставці робіт промисловості всіх націй в Нью-Йорку. Це сталося в той час, коли ще тільки почали набувати популярності двоколісні велосипеди. Квадроцикли представили як можливість вирішення проблеми низької швидкості, стабільності в їзді. До того ж, у велосипедів того часу були відсутні пасажирські місця. Отже, в 19 столітті з'явились двомісні квадроцикли. Вони випускались у вигляді двох конфігурацій з сидіннями один навпроти одного і на одній лінії. Винахідники довго вагались щодо розміщення коліс квадроцикла. Спершу їх було лише три, і вони були сконструйовані невдало. Відтак цей транспорт був нестійким та нестабільним. І винахідники вирішили повернутися до більш поширеної форми розміщення – прямокутної. Можна вважати, що перші експериментальні автомобілі на парових двигунах по суті і були квадроциклами. Ford Quadricycle був одним із перших таких автомобілів із двигуном внутрішнього згорання і називався саме автотранспортним квадроциклом. Така модель дуже швидко завоювала популярність в усьому світі. Щоправда, ненадовго. В результаті стрімкого вдосконалення технологій з'явилися нові, кращі автомобілі. Але тим не менш, в туристичних районах все одно вироблялася певна кількість квадроциклів. А ось 20 століття стало справжнім ренесансом для квадроциклів. У 1924 році французький винахідник Чарльз Моше сконструював чотириколісний велокар, обладнаний педалями. Коли під час Другої світової війни Франція потрапила під окупацію і бензин був на вагу золота, саме велокар став національним видом транспорту. Наступний пік популярності квадроциклів пов'язаний із нафтовою кризою 70-х років минулого століття, коли різке підвищення цін на бензин і екологічні катастрофи, пов'язані з розвитком автомобільної промисловості та масовим випуском автомобілів, змусили людей задуматися про новий транспорт. Сучасний квадроцикл – це універсальний позашляховик. Ходімо кататися.
Особливої популярності набули квадроцикли на піщаних пляжах Каліфорнії, оскільки виявились зручними для переміщення по місцевому бездоріжжю. Цей вид транспорту швидко перетворився в модну пляжну розвагу, їх виробництво росло, а технічні характеристики удосконалювалися. Сьогодні про те, щоб купити квадроцикл, замислюються фермери, рибалки, туристи та й просто любителі гострих відчуттів. Добре, що хтось колись вигадав цей вид транспорту. Ну а каталась для вас сьогодні Каріна Хальвінська. Па-па-па-па!
Я спробувала картинг!
Що, що? Стоп! По-перше, це дуже екстремальний вид спорту. А по-друге, чи можна їздити дітям?
Ну так, якщо з інструктором, то можна, і це цілком безпечно.
А я ніколи себе не пробувала у картингу.
Тоді я знаю, чим ми сьогодні займемося детальніше про картинг у наступному сюжеті.
Швидкість, гамір та рівень адреналіну у крові. Саме за це справжні екстремали обожнюють картинг. Привіт, друзі! Мене звати Мілана Гайда. Сьогодні ми з вами разом дізнаємося усе про цей вид спорту та навіть трохи більше. Поїхали!
Картинг у багатьох асоціюється з відомими перегонами на спорткарах, коли ти немов розрізаєш повітря своєю швидкістю. Однак цей вид спорту є такою собі першою сходинкою до Формули 1, найвідомішого чемпіонату з автоперегонів. Адже карти, які ви використовували для картингу, можуть розганятися від 24 км за годину до 260. Тому більшість початківців спершу вчаться картингу, а тоді вже переходять на інший рівень.
Що стосується картів, їх важко з чимось сплутати, адже це відкриті гоночні машини. Тобто, коли ви починаєте набирати обертів, то всім тілом відчуваєте повітря. Однак ви здивуєтесь, коли побачите перші карти. Їх винайшли 70 років тому, але використовували тоді двигун з газонокосарки. Так було недовго, і вже через 3 роки виготовили двигун саме для картів.
А ви знали, що картингом займаються від 4 років? Тобто деякі діти декілька років тому навчилися ходити, але вже починають ставати справжніми гонщиками. До речі, у світі існує багато спеціалізованих шкіл, де навчають картингу дітей різного віку. Це, напевно, справжні майбутні екстремали.
А якщо ви хочете спробувати власні сили в картингу, то потрібно знати декілька нюансів. Так, керувати картингом значно легше, ніж, наприклад, машиною. Він не має стількох функцій, однак базові. Гальмо, газ та повороти точно є. Проте вам потрібно знати, що в цих версіях машин ліве колесо вивернуте більше, ніж праве.
Також кермо карта дуже чутливе, тому навіть легенький рух може повністю змінити вашу траєкторію. І таку чутливість точно можна помітити, коли ви повертаєте, адже за різких рухів вас може почати заносити, тому завжди повертайте плавно, ніби вам необхідно обминути склянку з водою, яку не можна розлити. Знаючи такі базові правила, ви легко зможете стати найкращим у цьому виді спорту.
Добрий день! Які існують види карт?
Доброго дня. Вид картингу може бути прокатний і також вже спортивний у вигляді спорту.
Яких правил потрібно дотримуватися під час їзди?
Картинг – це є безконтактний вид спорту. Будь-які контакти заборонені. Він повинен виконувати всі команди маршалів, прапори, щоб була безпека для кожного пілота на трасі.
Скільки часу займає катання?
Катання в прокатному виді картингу займає 10 хвилин, тому що йде навантаження велике на руки, і учаснику 10 хвилин достатньо, щоб відчути адреналін катання.
Чи є рівні складності в професійному катанні?
Є різні рівні. В нас діє школа картингу. Самий молодший учень нашої школи, він має 3 рочки. Так само є різні групи, є юніори. І всі, хто зараз пілоти Формули 1, вони всі починали з картингу. Вік, який дозволяє вже сформуватися, це з 3 років діти починають займатися і потім вже стають хорошими пілотами Формули 1.
Покатаємось?
Покатаємось.
А шалена популярність та любов до картингу викликані також тим, що карт є найдешевшим та найбезпечнішим гоночним автомобілем. Тому він і має попит як серед дорослих, так і серед дітей. А в багатьох країнах навіть є фахові школи та змагання з цього виду спорту.
Цікавий факт. Картинг є двох видів – професійний та аматорський. Професійний – це участь у змаганнях, а аматорський – це картинг на прокат. Однак картинг є чудовий варіант, якщо ви хочете відчути екстрим. А з вами була Мілана Гайда. До зустрічі!
Ох, я ще більше і більше і більше хочу себе спробувати у цих видах спорту.
Ну, ти й мене налякала, але все ж таки я не дарма взяла своє захисне спорядження.
Звісно, але нам вже час прощатися. З вами були ваші невгамовні ведучі. Я, Софія Кащишин.
Та я, Даринка Попко. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Крізь рожеві окуляри! Па-па-па-па!
Па-па-па-па!